Морський вовк Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ перший. Я не знаю, з чого почати. Іноді жартома я думаю, що в усьому винний Чарлі Фарасет. У нього була дача в Мілвелі під горою Томалпайс. Жив він там лише взимку, коли приїздив туди відпочити і почитати на дозвіллі Ніцше та Шопенгауера. Коли наставало літо, він знову повертався до міста, щоб працювати, не покладаючи рук у духоті й пилюці. Я мав звичку відвідувати його щосуботи після полудня і залишатися в нього до понеділка. Коли б у мене не було цієї звички, я б не опинився того пам'ятневого січневого понеділка в бухті Сан-Франциско. Не можна сказати, що судно, на якому я плив, було ненадійне. Мартінес робив лише четвертий чи п'ятий рейс на переправі між Сауселіто та Сан-Франциско. Справа не в цьому. Небезпека крилася в густому тумані, що навис над бухтою. Хоч мене, людину суходолу, він мало лякав. Справді, я пригадую, як спокійно вмостився на палубі, просто під стерновою рубкою, і таємничість сірого туману опанувала мою уяву. Віяв свіжий бриз, і я довгенько був самотній серед вогкої півтемряви. Хоч і не зовсім, правда, бо неясно відчував присутність стерничого чи ще когось, чи не капітана у скляній будці в мене над головою. Пригадую, я сидів і розважав про вигоди розподілу праці. Мені не потрібно вивчати тумани, вітри, приливи та відпливи і взагалі мореплавство, аби відвідати свого приятеля, що живе по той бік затоки. Як це добре, думав я, що люди мусять спеціалізуватися. Штурман і капітан знають на своїм ділі, і знання їхні служать багатьом тисячам людей, що так само, як і я, не знають ні моря, ні мореплавства. З другого боку, замість витрачати енергію на вивчення багатьох предметів, я мав можливість зосередити її на вивченні того, чим я цікавлюся. Наприклад, яке місце посідає Едгар По в американській літературі. Між іншим, так називалася моя стаття у свіжому числі журналу «Атлантика». Піднявшись на корабель і проходячи по салону, я задоволено відзначив, що один огрядний добродій читає «Атлантику», якраз на сторінці, де надруковано мою статтю. Знову ж таки, це лише завдяки розподілу праці та спеціальним знанням штурмана й капітана цей огрядний добродій мав змогу читати мою спеціальну статтю про Едгара По, поки його перевозили з Сауселіто до Сан-Франциско. Якийсь червонолиций чоловік грюкнув дверима салону і загупав ногами по палубі, урвавши мої думки. Я саме обмірковував тему своєї нової статті, яку я хотів назвати «Необхідність свободи в обороні митця». Червонолиций чоловік зиркнув у бік стернової рубки й повів очима навколо, вдивляючись в туман. Потім прошкандибав по палубі туди й назад, він, либонь, був на протезах, і зупинився біля мене, широко розставивши ноги. На його обличчі сяяла усмішка. Я не помилився, подумавши, що ця людина все своє життя прожила в морі. «Від такої гидкої погоди люди передчасно сивіють», – сказав він, ледь кивнувши головою в бік стернової рубки.
А мені здається, тут нема нічого складного, відповів я. Це просто як двічі по два чотири. Компас показує напрямок, а віддаль і швидкість відомі. Я сказав би, що це звичайнісінька арифметика, та й годі. Нічого складного, перекривив мене чоловік. Просто як двічі по два чотири. Звичайнісінька арифметика. Тут він якось підтягся, відкинувся назад і зміряв мене поглядом. А що ви знаєте про відплив? Що рветься тут крізь золоті ворота? Запитав або радше гримнув він. Або швидкість течії. А як відносить, га? Ось прислухайтеся, чуєте? Це дзвонить бу- буй. Ми йдемо просто на нього. О, бачте, міняють курс. Із туману долинув сумний дзвін. Я помітив, як стерничий хапливо закрутив штурвалом. Щойно бемкання дзвона чулося спереду, а тепер воно долинало вже збоку. Раптом хрипко заревів наш свисток, під час від часу чути було й інші свистки, що долітали скрізь туман з усіх боків. Якийсь пароплав, сказав червонолиций, показуючи праворуч, звідки було чутно свистки. А там що? Чуєте? Сурмлять у ріжок. Певно, якась шаланда. Гей, ви там, на шаланді, не ловіть гав. Так я, так я й знав, тепер хай покрутяться. Невидимий пароплав раз у раз подавав сигнали, і вони перепліталися з тривожними звуками ріжка. А тепер вони перемовляються, намагаючись розминутися, вів далі червонолиций, як свистки раптом затихли. Його обличчя сяяло й очі блищали від захоплення, коли він перекладав мову ріжків та сирен на звичайні слова. Ото сирена пароплава, що йде десь там ліворуч. А чуєте цей? У нього ніби жаба застрягла в горлянці. Здається, це парова шхуна. Вона повзе назустріч відпливу. Враз ми почули пронизливий різкий свист просто попереду і дуже близько від нас. На Мартінесі вдарили в гонг. Колеса нашого судна спинились, їхнє ритмічне ляпання по воді завмерло. Потім вони знову залопотіли. Пронизливий різкий свист, подібний до сюрчання цвіркуна серед реву великих звірів, почувся крізь туман уже збоку, а скоро й зовсім затих. Я глянув на свого супутника за поясненням. Храбуватий катерець, сказав він. Я мало вже не хотів, щоб його чортяку потопили. Від таких буває велике лихо, а яка з них користь? Сяде в такий катерець якийсь шибеник і преться, наче дідько в пекло, дме свою свиставку, переганяє інших та гука всьому світові, мовляв, це я йду, я не можу сам поберегтися, то тікайте з дороги, бо, бачте, він іде. Хіба його йому втямки, що таке вічливість? Мене тішив його нез'ясований гнів, і поки він обурений ходив туди й сюди, я знову поринув у поезію туману. Справді, якоюсь поезією віяло від цієї мли.
що не було їй кінця ані краю. Вона таємниче нависла над землею, що невтомно кружляє в просторі, а люди, ці світлячки й іскринки, одержимі жадобою діяльності, мчать на своїх конях із криці і дерева крізь саме серце таємниці, наосліп пробиваючись крізь невідоме та вигукують сміливі слова, аби заглушити внутрішній голос страху і невпевненості. Голос мого сусіда повернув мене до дійсності. Мені стало смішно, адже я в своєму житті теж борсаюсь наосліп, думаючи, що з розплющеними очима лечу крізь таємницю. Еге, хтось іде назустріч, сказав він. Чуєте? Та що як швидко, і просто на нас. Певно, нас іще не почув, вітер бо супротивний. Міцний бриз віяв нам в обличчя. Я виразно почув свисток трохи попереду й десь ізбоку. Пасажирський? Спитав я. Він кивнув головою. А який же ще так летітиме? І засміявся, наші, певно, захвилювалися. Я глянув угору, капітан вистромив голову й плечі з рубки й пильно вдивлявся в туман, ніби намагаючись напруженням волі пронизати імлу. Обличчя було занепокоєне, як і обличчя мого сусіда, що, підступивши до поручнів, утопив очі в бік невидимої небезпеки. Все сталося неймовірно швидко. Туман розійшовся, наче клином розколений, і перед нами з'явилася прова якогось пароплава з пасмами імли побіч, немов би то були водорості на пащеці в Левіафана. Я побачив стернову рубку сивобородого чоловіка, що висунувся з неї по лікті. Він був у синій формі і, скільки я можу пригадати, цілком спокійний. За таких обставин спокій то було жахливо. Цей чоловік, здавалося, слухняно виконував волю невблаганної долі і незворушно чекав на удар. Він нахилився спокійно й розважливо повів очима, наче точно визначав місце, куди припаде удар, і не звернув ніякої уваги на те, що наш стерничий, побілівши з люті, закричав: «Що ви наробили?» Пригадуючи все це, тепер я переконуюся, що відповідь, власне, була зайва. За що, за що чіпляйтеся й добре, сказав мені червонолиций. Він ураз охолонув і також ніби перейнявся неприродним спокоєм. Ви слухайте, як кричатимуть жінки, сказав він якось сердито, наче йому було непервинно зазнавати таких пригод. Судна зіткнулися раніше, ніж я встиг послухатись його поради. Нас, мабуть, ударило посередині. Я нічого не бачив, чуже судно зникло з очей Мартінес. Мартінес накренився, затріщала обшивка. Мене кинуло лежма на мокру палубу. І я ще й не підхопився, як почув жіночий крик. То був жахливий крик, що я холодив душу. Мені стало страшно. Я пригадав, що в салоні багато рятувальних поясів, і кинувся туди. Але натовп знавіснілих пасажирів у дверях відкинув мене геть назад. Що трапилося далі за наступних кілька хвилин, я ніяк не можу пригадати.
Але добре пам'ятаю, що скидав рятувальні пояси з полиці над головами, а червонолиций чоловік відразу ж почав надягати їх на жінок, які билися в істериці. Моя пам'ять так виразно і яскраво відбила цю подію, що я бачу її, наче на малюнку. Ось, коли хочете цей малюнок, я можу його відтворити навіть і зараз. Нерівні краї проломини в стіні салону, крізь яку вриваються сірі клубки туману, порожні лави, розкидані речі, клунки, саквояжі, парасольки та пледи, все покинуте при втечі. Огрядний добродій, що читав мою статтю, надяг рятувальний пояс і ще з журналом у руці якось нудно й увередливо питає мене, чи є небезпека. Червонолиций чоловік, що мужньо тупцює на своїх протезах і надягає рятувальні пояси всім, хто до нього підходить. І нарешті дикий лемент жінок. Мої нерви не витримували того жіночого лементу. На мого червонолицого сусіду цей галас, певне, також впливав, бо перед очима мені постає ще одна картина, якої я ніколи не забуду. Огрядний добродій, заховавши журнал у кишеню пальта, цікаво озирається навколо. Безпорадний натовп жінок з блідими перекривленими обличчями, з роззявленими ротами лементує, наче хор пропащих душ. Мій сусіда, аж посинілий від люті, руки піднявши догори в позі громовержця, кричить: «Цитьте, заткніть пельки!» Я пригадую, що від того видовища я зненацька зареготав, але за хвилину сам уже був мало не в істериці, бо це ж були жінки мого кола. Вони нагадували мені мою матір і сестер, вони боялися смерті, вони не хотіли вмирати. Я пригадую, що їхній лемент скидався на верещання свиней під різниковим ножем. Мене дуже вразила яскравість аналогії. Ці жінки, здатні до найвищих передчувань, що найніжніших почуттів, стояли, роззявивши роти, й лементували. Вони хотіли жити, але безпорадні, як щури в пастці, тільки зщиняли лемент. З жаху я кинувся на палубу. Мені стало зле. Замлуїло під грудьми, і я сів на лавку. Невиразно, ніби в тумані, бачив я матросів, що метушились по палубі, чув, як вони кричали, силкуючись поспускати шлюпки. Все було точнісінько, як це пишуть у книжках. Заїдало талі, все було несправне. Одну шлюпку спустили, не позабивавши чопів. Коли жінки й діти посідали в неї, її залило водою, і вона перекинулася. Другу шлюпку спустили тільки одним кінцем, другим вона звисла, зависла на талях, її покинули. Чужого пароплава, що спричинив до такого лиха, не було видно й сліду, хоч я чув, як матроси казали, що, безперечно, з того пароплава пошлють шлюпки допомогти нам. Я зійшов на нижню палубу Мартінес, швидко Мартінес швидко тонув, вода була дуже близько. Багато пасажирів стрибало у воду. Ті, котрі борсались у воді, кричали, щоб їх підняли назад на пароплав, але ніхто не звертав на них уваги. Зчинився крик, що ми тонемо. Мене теж пройняла загальна паніка, і разом з іншими я й собі скочив за борт. Як я опинився у воді, не пам'ятаю, але враз я зрозумів, чому ті з води так домагалися, щоб їх забрали знову на судно. Вода була холодна, жах яка холодна. Поринувши, я відчув такий е, гострий біль, що наче мене вогнем опекло. Холод брав аж до кісток, немов ти потрапив у крижані обійми смерті. Від болю я розтулив рота, наковтався води, перш ніж рятувальний пояс виніс мене на поверхню. В роті було дуже солоно, щось їдке пекло в горлянку й легені. Та найбільше дошкуляв мені холод. Я відчував, що коли й витримаю, то лише кілька хвилин. Навкруг мене борсались у воді люди. Я чув, як вони гукали одне до одного. Чув я також плескіт весел. Певно, чуже судно спустило свої шлюпки. Минала хвилина по хвилині, і мене дивувало, що я ще живий. Ніг я зовсім не відчував. Крижаний голод, холод проймав наскрізь і хапав за серце. Невисокі хвилі з піднявими хребтами раз у раз перекочувалися через мене. Вони заливали мені рота, і я захлинався. Щодалі галас ставав усе невиразніший. Я ще почув останні розпачливі крики здалека і зрозумів, що Мартінес пішов на дно. Пізніше, скільки минуло часу, я не знаю. Я прийшов до пам'яті й здригнувся з жаху. Я був самотній, не чути було ні зойків, ні криків, тільки хвилі глухо плескотіли в тумані. Страх у натовпі, де поділяєш спільну паніку, не такий жахливий, як страх на самоті, а саме такий страх пройняв мене тепер. Куди несе мене? Червонолиций чоловік, що відплив, іде через золоті ворота. Тоді мене несе до моря. А рятувальний пояс, що мене підтримує, чи не може він щохвилини розпастися? <clears throat> І я чув, що ці пояси роблять із картону і ситнягу, і вони швидко намокають. Плавати я не вмів, і я був один, мене несло серед безкрайнього обширу сірої первісної стихії. Мушу сказати, що мене охопило якесь божевілля, я голосно залементував, так само, як лементували жінки, й почав бити по воді задубілими руками. Не знаю, як довго це тривало, бо потім я втратив притомність, наче запав у неспокійний тривожний сон. Коли я прокинувся, мені здалося, що минули віки. Я побачив майже над собою прову судна, що виринуло з туману, і троє трикутних вітрил. Вони перекривали одне одного, і вітер надимав їх. Там, де прова корабля розтинала хвилі, клекотіла й пінилася вода. Мені видалося, що саме йому на дорозі.
Я спробував закричати, але мені забракло сили, корабель поминав мене, його прова опустилась на якусь мить. Трохи не зачепивши мене, хвилі перекотилися через мою голову. Тоді попри мене пройшов довгий чорний борт судна. Він був так близько, що я міг би торкнутися його руками. Я силкувався до нього дотягтися. Я ладен був нігтями вчепитися за дерево, але руки мої були задубілі й безживні. Я ще раз спробував закричати, та марно. Ось і корма пропливла, западаючи за хвилю. Раптом я вгледів чоловіка за штурвалом, а поруч іще одного, що спокійно курив сигару. Я бачив дим від його сигари, бачив, як поволі обернув він голову і як його погляд ковзнув по воді в мій бік. Це був байдужий випадковий погляд, як ото в людини, котрій нема чого робити, а рухатись все одно треба, бо ж вона жива. Але від цього погляду залежали моє життя чи смерть. Я бачив, як судно вже поглинає туман, я бачив спину чоловіка, що стояв за штурвалом, і другого, що повільно, дуже повільно повертав голову. Його погляд ковзнув по воді до мене. То був погляд людини, що впала в задуму. Чоловік дивився і, певне, нічого не бачив, бо думки його були десь далеко, і я злякався, що він може мене не помітити, навіть і глянувши сюди. Але ось його погляд упав на, пе- на мене, просто мені в очі. Він таки побачив мене, бо скочив до штурвала, відпіхнув того другого чоловіка і швидко почав крутити колесо, водночас кидаючи якусь команду. Судно видимо звертало вбік, воно е, майже відразу зникло з очей серед туману. Я відчував, що втрачаю свідомість, і намагався боротися, скільки сили стане. Проти темряви й непритомності, які насувалися на мене, трохи згодом я почув плескіт весел, усе ближче й ближче, а тоді людський голос. І ось уже зовсім близько хтось роздратовано гукнув: "Якого біса не озиваєшся?" Це мені кричать, подумав я, але тут в очах потемніло, і я провалився в темряву.